Що перед нами бомбосховище, одразу попереджує відповідна табличка та масивні металеві двері. Але те, що знаходиться за ними, зовсім не асоціюється з небезпекою. Художні композиції, ікебани, полиці заставлені коробками – так виглядає квіткова майстерня, яка облаштувалась в підземеллі. 12 років тому тут було брудно і стояла вода. Тепер про це нагадують лише фотографії. Ярослав Іванович тоді взяв приміщення бомбосховища на утримання і привів його до ладу.
В першу чергу відвів воду у водоприймач, тобто зробив велику яму, трубами туди. Поставив насос, відкачав воду, а після того тільки я почав вже боротися із самим грибком, приводив до порядку стіни, стелю. На той час я десь сюди вложив в цей ремонт десь близько 45-50 тисяч.
Чоловік, як колишній військовий, не з чуток знає, наскільки важливо бути готовим до найгіршого повороту подій.
Я представляю, що може бути, якщо, не дай Бог, будуть примінені от сучасні види зброї. То не дай Бог. Тому я стараюся, щоб воно було в такому стані.
Тут тепло, світло, сухо, навіть облаштована кухня і туалет. Під полиці ж насправді пристосовані ліжка. І хоча вони ущент заставлені речами, в разі небезпеки пан Ярослав повинен повністю звільнити приміщення за 12 годин. Але це одне із зразкових бомбосховищ Рівного. Переважно ситуація з об'єктами цивільного захисту невтішна. Наприклад, за цим укриттям слідкує майстер дільниці ЖЕКу, але із догляду тут тільки прибирання. Підвальне приміщення, пристосоване до протирадіаційного укриття, виявилось не таким вже і пристосованим. Тут немає ні комунікацій, ні вентиляцій, ні води, ні лежаків. Хоча у випадку небезпеки тут тимчасово могли б сховатись близько 300 людей.
Коли я запропонував, що давайте зберемось мешканці будинку і наведемо порядок в цьому приміщенні, де ви будете ховатись. От. Нам що відповіли? Мені що, нема що робити.
У Рівному майже 200 об'єктів укриття. Для міста, що розташоване між двома атомними станціями, дуже важливо тримати їх у належному стані, адже вони знижують рівень радіації у 12 разів. Аби небезпека не застала нас зненацька, міська влада вже планує, як їх покращити.
Наприклад, ЖЕКи багато є в ЖЕКах захисних споруд, управління охорони здоров'я, управлінні освіти, які не мають коштів на їхнє утримання. То ми вирішили відпрацювати програму, пропустити цю програму через сесію, де передбачити кошти з міського бюджету і приділити цьому більше уваги і навести порядок.
До найгіршого готуються, але сподіваються на одне.
Не дай Бог, щоб воно було коли-небудь і використовувалось за призначенням.
Ірина Михалевич, Дмитро Сидор. Інформаційна програма «День».